На зв'язку військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність» Олександр Погребиський. Вітаємо вас, Олександр, вчергове, раді бачити.
Добрий день навзаєм.
Добрий день. Пане Олександре, запитаємо вас, просто я бачила сьогодні новину, що там починають по Києву встановлювати в деяких укриттях кодові замки, і пан Кличко інспектує. А чим завершилася історія в Київраді, якщо вам відомо, звісно, після того трагічного інциденту, коли люди загинули через те, що укриття було зачинене?
Да, нічим не закінчилось. Там на даний момент йде розслідування відповідно компетентними органами, які по результату...
Ні, це я розумію. Київрада, ми пам'ятаємося, намагалася зібратися на позачергове засідання, і комітети збиралися, і так далі, і так далі. От в цьому контексті, в роботі Київради, які процеси зараз відбуваються?
Нічого, ми викликали голову Дніпровського району вже скандального з закупками барабанів. Питання були з закупками цих овощерізок. Він доповідав перед депутатами. Якби йому вручили прямо на сесії барабан з паличками, подарували. Відповідні закупки вони скасували, він доповів про це, що відмінили закупки тих і барабанів, все інше. Все це завдяки публічному резонансу, обговоренню цих питань, якби вибили цю історію. Я не бачу активної роботи районних адміністрацій щодо того, що там дуже активно працюють над облаштуванням нових чи реконструкцією або ремонтом тих укриттів, які існують на території району. Просто це окремий раз підтверджує, що в цьому плані більше було політики, ніж конструктивної роботи.
На жаль.
Багато хто і запитує, а де 1 мільярд 200, тому що ж виділяли на таку роботу, вона мала б проведена бути.
Справа в тому, що бюджетний рік не закінчився. Кошти ці опановуються, освоюються дуже повільними темпами, і мене це турбує. Ну, якщо ви не здатні освоїти кошти з бюджету на укриття, які вам виділили, то значить ви не відповідаєте займаним посадам, які ви займаєте. Ви не можете організувати не закупівлю, не проведення робіт відповідно, не проконтролювати хід. Ну, навіщо тоді ви на своїх посадах знаходитесь?
Бачимо, Олександр, у військовій формі. Ви знову на вишколи. Як вас зараз, чим, в якому напрямку займаєтесь? І кого ви, якщо вишколи відбуваються, з ким працюєте?
Як завжди, працюємо з мобілізованими.
Так. Угу.
Вишколи згідно базової підготовки, загальної військової базової підготовки проводимо, окремо проводимо по фахам, гранатометники, кулеметники і так далі, і так далі.
Щоб знівелювати певні розмови, там в когось там запал пропав, хтось не настільки готовий і так далі. Яка ситуація зараз з тими, хто пішов обороняти і навчатись, і
Погана ситуація. Відносно з рік Порівняти, наприклад, мотивацію людей, яка була рік тому і зараз, це небо і земля.
так і далі.
Люди мало вмотивовані, а це є рушієм всього, рушієм якості отриманих знань. Ми можемо навчати їх хоч там зранку до ночі і цілодобово, але якщо у людини немає мотивації, вона всі заняття, які з нею проводить, вони просто відбувається номер, да, розумієте, і людина не освоїть стільки, скільки б вона освоїла, коли вона була б мотивована. На жаль, це є проблема системна, і треба з цим щось вирішувати, треба щось робити, треба мотивувати людей йти на службу, але, наприклад, те, що відбувається в армії останнім часом, воно більш демотивуючі речі, коли там, наприклад, це і цивільні люди, і військові, і ті, хто потенційно можуть бути мобілізованими, чують, бачать, роблять висновки, і звідси і падає мотивація. Стосовно там проблем з пораненими, яких виводять поза штат і платять їм там по 600, по 700 гривень. І ця проблема, як сніжником, вона тільки накопичується. Проблеми з
Одеськими воєнкомами.
скажіть, проблеми з преміями, проблеми, ну, все це люди бачать, проблеми з корупцією, з яйцями по 17. Ну, це прямо впливає на мотивацію так само, як і інші аспекти.
Угу.
Така ж проблема в одеських воєнкомів. З них проблем якраз, на жаль, немає.
Ну, я так в лапках беручи слово проблем, бо ця історія прогреміла там і до вищого керівництва політичного і військової держави, в принципі, та, але з іншого боку, ну таке є.
Ну, зрозуміло, так, звісно.
Зараз всіх кажуть, перевіряють там на предмет якійсь корупції, не знаю, там статків і так далі. Ну, на півтора роки війни ми до цього дійшли, дожились, на правду. Що перевіряємо воєнкомів на те, що вони там щось грішним ділом підзаробили собі зайвого. Я не зараз не про одеського, але інші.
Не треба нікого перевіряти. Чому не зробити ротацію? Зробіть військових, у нас в достатній кількості людей і офіцерів в тому числі є пораненими, які можуть бути воєнкомами. І вони дуже вмотивовані, щоб не було ніякої корупції, відбувалося як має відбуватися. Зробіть ротацію по посадам і всі проблеми зникнуть.
Пане Олександре, а цього взагалі не відбувається? Ну, тому що мені здавалося, що якісь десь окремі поодинокі випадки, коли там поранених бійців можуть, ну, от про що ви кажете, ротацію.
Є, але це стосується, скоріш всього, якогось підлеглого особового складу, який просто підпорядковується тому чи іншому воєнкому і виконує відповідні розпорядження. Що стосується <clears throat> воєнкомів, які є відповідальними особами в ТЦК за там вручення повісток, за виконання плану щодо мобілізованих і так далі, і так далі. Ні, це в нас закрита окрема каста, і в армії про це дуже чудово знають. Це люди, яких ну, туди, щоб потрапити, це просто нереальна якась історія. Це все дуже просто вирішується на рівні керівництва військового. Проводиться ротація по кадрам. Є в нас, відповідно, достойні військовослужбовці, поранені, які, я думаю, 100% покращать і мобілізаційний ресурс, і зникне в нас ця проблема з цими скандалами. Ми ж, розумієте, це ми побачили тільки одеського воєнкома. Да? Ця історія вскрилась і стала публічною. Я не виключаю, що таких історій дуже багато, просто ми про них ще на даний час не знаємо так гучно, як ми чули про одеського воєнкома. І це проблема з цією системою треба працювати, бо це напряму впливає і на мотивацію, це напряму впливає на комплектування відповідних частин і так далі, і так далі.
Угу.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за ваш час, ваші коментарі. Гарного дня бажаємо. Олександр Погребиський, військовослужбовець ЗСУ, депутат Київради від фракції «Європейська солідарність».
Дякую.